Поїхали.
Тетяна Барабаш, відома наша електронний податковий сервіси, да, Танечка? Подання річної звітності засобами електронного зв'язку. Розказуй, що там нового і що, як, щоб ніхто не порушив, відправляючи звіти.
Щодо подання звітності засобами електронного зв'язку. Ми з вами знаємо, що стаття 49.3 Податкового кодексу визначає можливість подання податкової звітності особисто платником, надіслати її поштою, а також подати засобами електронного зв'язку. І ми маємо відверто розуміти, що подання звітності в електронному вигляді, воно надає можливість зменшити час і витрати на подання звітності, мінімізувати помилки, у разі необхідності подати додаткові копії документів, будь-які пояснення шляхом використання режиму листування. І також надає можливість збільшити якість обслуговування платників податків, а також, скажімо так, забезпечити безконтактність. Платники податків мають можливість, використовуючи електронні засоби, виконувати вимоги законодавства без порушень. Що хотіла сказати, звернути увагу на те, що сервіси електронного кабінету на сьогоднішній день надають платнику можливість податків перевірити всі дані, які у нього є у податковій. Він має можливість перевірити стан розрахунків з бюджетом, він має можливість подати будь-який документ звітності. І навіть у разі, якщо звітність його не влаштовує, діюча форма звітності на сьогодні, відповідно використовуючи норму Податкового кодексу 46.4, він має право подати звітність за формою, яку він вважає потрібною, з відповідними поясненнями. Так? Важливо звернути увагу на те, що з 1.1.2024 року, за результатами 2024 року, ми будемо приймати звітність за новою формою по платі за землю, по екології і по окремим рентним платежам. Зараз швиденько дам перелік. Це податкова декларація екологічного податку, податкова декларація сплати за землю, податкова декларація з податку на прибуток для виробників сільськогосподарської продукції та інститутів спільного інвестування, розрахунку частини чистого прибутку, податкової декларації з податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, податкової декларації з транспортного податку, з рентної плати, з туристичного збору і податкової декларації збору за місця для паркування транспортних засобів. Що стосується термінів подання звітності, досвідчені платники податків знають про які вони встановлені, і я би на них не хотіла зупинятися, а хотіла би зупинитися на моментах, які у нас є, з'явилися нові в електронному кабінеті до опрацювання.
У нас триває доопрацювання режиму моніторинг реєстрації податкових накладних. На сьогодні там з'явився окремий підрежим, який надає можливість платникам податків отримати інформацію акумульовану по всім таблицям, які вони подали. Всі таблиці, які на сьогодні прийняті і діючі, там загальна зведена інформація. Крім того, у нас доопрацьований електронний кабінет в частині отримання інформації про контрагента за згодою платника. Тобто, якщо платник податків надає контрагенту згоду на отримання інформації про нього, визначає перелік цих згод, ця опція доступна у режимі налаштування, інший його контрагент може отримати інформацію про себе в цій частині. Зокрема, доповнено отриманням інформації про таблиці даних платника, які таблиці прийняті і які коди УКТЗ по контрагенту діючі. Крім того, у нас режим отримання інформації за згодою, перепрошую, режим надання згоди у кабінеті доповнено можливістю надати згоду платнику податків фізичній особі банку щодо можливості отримання інформації про його борг з наданням одразу реквізитів. Тобто, говорячи простими словами, фізична особа-підприємець, надаючи або громадянин, надаючи згоду на передачу інформації про його борг банку, надає можливість забезпечити банку надання нової сервісної послуги, дати йому повідомлення, створити йому платіжку з реквізитами, які ми формуємо одразу для банку. І платник однією опцією здійснює сплату платежу. Крім того, на сьогодні Кабінет податків стан розрахунків з бюджетом надає можливість розрахувати пеню. Всі ми знаємо, що розрахунок пені у нас для фізичних осіб, ну, в тому числі і юридичних осіб, не завжди є простою справою і легкою. Тому ми зробили таку опцію у кабінеті останні розрахунків з бюджетом. У випадку, якщо наявний борг, можна здійснити розрахунок пені і здійснити для фізичних осіб і для громадян сплату з урахуванням пені, використовуючи будь-яку із платіжних систем, наданих у електронному кабінеті. І також, користуючись нагодою, хочу розказати про наш мобільний додаток «Моя податкова». Він у нас був створений у вересні цього року, запущений в промислову експлуатацію. Він має на меті поширення сервісів і, скажімо так, надання сервісів податкової громадянам.
Оскільки не завжди портальне рішення електронного кабінету доступне, а мобільні телефони у нас є у всіх. І тому наш додаток надає можливість у чотирьох режимах отримувати інформацію платнику податків у телефоні швидко за поданням запиту. Наприклад, із реєстрів можна перевірити наявність платника податку у реєстрі платників ПДВ, у реєстрі страхувальників чи у реєстрі неприбуткових організацій. Також можна здійснити перевірку чека виданого або акцизної марки алкогольної продукції. І ці всі опції доступні без ідентифікації. Всі інші опції застосунку доступні з ідентифікацією з допомогою КЕП, тому що якраз КЕП надає нам можливість дізнатися, отримати інформацію з баз даних, да, для платника податків і надати йому можливість спрощених сервісів. Наприклад, один із сервісів, який на сьогодні у нас дуже актуальний і запитуваний з огляду на триваючу кампанію декларування доходів, це можливість подання декларації про майновий стан і доходи громадянам на отримання права на податкову знижку. Цей сервіс у нас реалізований буквально в три кроки. Перший крок – ви вибираєте із переліку витрат понесені витрати у минулому році, зазначаєте суму. А другий крок – це скопіювати рахунок IBAN і вставити. Інша інформація у нас підтягується автоматично щодо коду банку, назви банку, МФО його і все інше. І третій крок – це додавання додатків. Додатки можна додати як фотокопії, так і скани, так і файли, які завантажені у телефоні. І далі підписати і надіслати. Напевно, найбільше часу займе це додавання документів, а в цілому декларація заповнюється автоматично і після підписання передається на центральний рівень. Також доступно отримання інформації сьогодні актуально для державних службовців та для інших громадян, які зобов'язані подавати до січня декларацію в НАЗК. Можна отримати довідку про отримані доходи буквально в 2-3 хвилини, вибравши лише період. Насправді можна вибрати один період, можна вибрати кілька періодів, починаючи з 1998 року, вони доступні для вибору. Тому ця опція надає можливість подати дуже швидко документ. І що ще важливо, при ідентифікації у цьому додатку можна використовувати хмарний КЕП або файловий КЕП. Хмарний КЕП не потребує його ні завантаження, він знаходиться в хмарі надавача, і це здійснюється, скажімо, просто буквально в 2-3 хвилини, підтверджується на боці надавача. Також можна зайти з Дія.Підпис. Сьогодні, напевно, кожен громадянин долучений до застосунку «Дія», він його має на своєму телефоні, і це теж спрощує можливість входу в кабінет. А що важливо, коли ви використовуєте файловий кабінет, сьогодні його теж можливо завантажити у телефон у вигляді файла, і коли ви використовуєте файловий ключ, він у вас завантажується в додаток. І вам при повторному вході на наступний день або через день, коли вам потрібно, вам достатньо буде внести лише пароль, який знаєте ви. Тому ідентифікація з допомогою КЕП, вона не складна, вона зрозуміла і надає можливості як комунікації з податковою, так і використання сервісів. У листопаді місяці ми додаток доопрацювали. У ньому є можливість подати заяву на отримання реєстраційної картки платника податків, а також подати зміни щодо прізвища або щодо місця реєстрації, подати форму 5ДР. У нас є можливість у додатку сплати платежів через стан розрахунків з бюджетом, а також у розділі «Мої дані», де ми отримуємо інформацію про борг, отримуємо інформацію про себе, про об'єкти оподаткування, які в податковій є про нас. Ми отримуємо інформацію про ППР, які сформовані податковою, і ми можемо їх як переглянути, так само і використати опцію одразу сплати, вибравши будь-яку із платіжних систем. Також можна вибрати QR-код Нацбанка, який переведе на платіжну систему, яку ви використовуєте. Тобто сервіси мобільного додатку, вони прості, зрозумілі, і в подальшому ми їх плануємо розвивати для того, щоб громадянам було простіше в нашій цифровій державі. Дякую за увагу.